Всім привіт, друзі! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я розпочинаю нову рубрику «Життя механіка у Майнкрафт РП». Мене звати Артем, мені 18 років, в мене є гараж, і з того гаража я хочу зробити СТО, щоб заробляти гроші. Наша ціль цієї рубрики – заробити грошей і зібрати свою машину по деталям. Ну що ж, не буду вас затримувати, з вами ArtiMiner, і ми починаємо. Ох, яке ж в мене красиве місто. О, давайте будемо ми йти, друзі, вже до нашого гаража. Там я хочу прибратися. Так, опа, все спускаємося. Опа, давайте ми ось так будемо спускатися. Зараз будемо ми йти до нашого гаража, тому що з того гаража я хочу зробити СТО. Опа, зачиняємо ми за собою двері. Ну і, в принципі, ось це наше місто. Місто називається Хлібне. Підбігаємо ми до наших гаражів. Ну і, в принципі, ось ви подивіться, який в мене тут гараж. Він прям капітально заріс ліанами, капітально в павутині, так що там потрібно капітально прибратися. Я надіюся, що ми сьогодні приберемо цей гараж і зробимо СТО. Так що давайте будемо не гаяти часу і давайте будемо ми прибирати ось цю нашу траву. Ну, коротше, будемо ось таким чином косити, тому що мені на СТО такої трави не потрібно. Так що давайте будемо ми ось тут таким чином руками косити, чи що. Ну і також давайте будемо ми, друзі, тут ці ліани забирати, тому що мені не подобаються такі ліани, вони більш некрасиві на цьому гаражі. І ви подивіться, як я тут прибрався. Я думаю, що покраще воно вийшло, ніж було з ліанами. Ну добре, давайте будемо далі продовжити тут прибиратися. І тут давайте будемо ми ось ці ліани знімати, чи що. Ух ти, а тут їх як скільки. І будемо далі йти прибирати наш цей гараж. О, господи, давайте ми відчинимо тут двері. Боже, як тут воняє, як тут нафіг воняє. Ну тут хоч світло є? Є. Це просто якийсь капець, друзі. Ну добре, давайте будемо ми знімати цю павутину. Що мені ще робити? Тому що з павутиною це не буде красиво. Я буду заплутатися в ній, так що вона мені нафіг не потрібна. Ух ти, так вона довго ламається, це капець просто, друзі. Хух, нарешті я її зламав, тепер давайте будемо ми ось ці ліани знімати, тому що вони теж некрасиві. Ух ти, тут навіть на бочці павутиня є, давайте ми тут приберемо. І тут павутину приберемо. І останню павутину ми тут прибираємо ось таким чином. Опа, давайте будемо ми її тут прибирати. І все, хух, ну нарешті я вже останню павутину прибрав. Ну і ви подивіться, друзі, як тут красивіше стало, як цієї павутини немає. А пам'ятаєте, як вона тут була? Це просто якийсь капець, друзі. А тепер наше завдання — це знімати ось цю ліану. Ви подивіться, тут... Що це у нас тут таке? Це що?
Це що, мох? Тобто ви мені хочете сказати, що в мене в гаражі ще мох виявився? Капець просто якийсь, друзі. Останню ліану ми знімаємо, ну і все. Нарешті я, друзі, прибирався в цьому нашому гаражі. Це просто якийсь капець, друзі. Ви пам'ятаєте, як тут ось лежав мох, тут у нас були павутиння по цим углам, тут у нас були ліани, і також ось тут, зараз я вам покажу, і також тут були ліани, там були ліани, і, в принципі, вон там були ліани. Це просто якийсь капець був, друзі. Але повезло, що я ArtiMiner і прибрав це павутиння і ліани. А тепер, друзі, давайте ми подивимося, чи тут у нас лампочки працюють. Так, ну тут працюють. І далі тут у нас працюють. Так, тут у нас теж працюють, це добре. Далі що тут у нас пічки? Так, пічки пусто, далі це верстак. І давайте подивимося, що у нас тут бочки є. А тут я бачу якийсь двигун РПД, далі ключ. І є ще сток двигун ВАЗ-2109. Це чудово, і тут у нас ще є тріщітка. Це добре, друзі, що у нас є ось такі інструменти. Давайте ми тут подивимося. Так, тут у нас пусто, і тут у нас теж пусто. Тільки у нас всі бочки, якісь інструменти і запчастини лежать до нашого автомобілю. Але почекайте, я їх не буду використовувати. Я ж хочу зробити собі СТО, і ці інструменти, ну не інструменти, а запчастини підійдуть до других машин. Так що я ці запчастини збережу, і, в принципі, мені ще потрібно зробити якусь тут табличку, що у мене тут знаходиться СТО. Зараз я побіжу і зроблю, чи куплю, можна сказати. Опа, зачиняємо ми за собою двері. Ну, коротше, друзі, знайшов я цілу нашу табличку і білий барвник. Зараз я хочу піти і написати, що це у нас СТО. Ну, кудись давайте, ну, не знаю, кудись давайте сюди поставимо і напишемо СТО. СТО. Все, в принципі, я написав. Я написав, друзі, все зберігаємо. І також я хочу ще покрасити його в білий барвник. Якщо я не помиляюся, он та наша надпись. Ну і, в принципі, все. Можу вам сказати, що СТО повністю готове до запчастин ремонту машин. Так що, в принципі, зараз я хочу взяти свій телефон, сфотографувати цей наш гараж, ну, СТО, і, в принципі, виставити його в інтернет. Так, давайте чікс, чікс, чікс. Так, опа, отак сфоткаємо. І далі ще я хочу тут сфотографувати. Опа, чікс, чікс, чікс. Все, коротше, я сфотографував, і тепер давайте будемо виставляти анкету, що тут недалеко в цьому селі Хлібне є СТО. Так, все виставили. Ну все, коротше, друзі, чекаємо наших клієнтів. Так, быстро відчиняємо, зачиняємо ми тут двері. Хух, в принципі, друзі, всім привіт знову, мене звати ArtiMiner. І, коротше, зараз я спічу, а, он, в принципі, мій клієнт, зараз я до нього підбіжу. Так, доброго дня, доброго дня, друже.
Добрий день, це ви ArtiMiner?
Так, звісно, це я, ArtiMiner, а що вам потрібно?
Я тут вашу анкету побачив, що ви відкрили своє СТО. Можна у вас полагодити машину?
Добре, а що з нею не так?
Розумієш, у мене ВАЗ-2109, і мені хочеться бистро.
Означає, що повинен ти мені поставити двигун від BMW M5 Competition.
Ух ти, нічого собі, нічого собі, а де я такий двигун візьму?
А, то тебе його немає, виходить?
Ні, немає, а ви хочете самий бистрий двигун?
Ну так, звісно, щоб я ганяв по району.
Ну тоді я вам можу запропонувати двигун V6, як вам підійде?
Пацанчик, та ти мене удивляєш, скільки це буде коштувати?
Це буде коштувати 20 тисяч гривень.
Та Бог з ним, давай роби мені.
Добре, ну тоді приходьте завтра, завтра буде машина ваша готова. До побачення.
Давай, бувай, пацанчик. А, так, і ключі ось тут лежать.
Ага, добре, зараз я заберу, ну все, коротше, до завтра.
До завтра, пацанчик.
Оце так на перший клієнт, друзі, перший клієнт. І якщо я не помиляюся, ось ця його дев'ятка. Ну, в принципі, ну, дев'ятка така зелененька. Диски такі стокові. Ага, я зрозумів. Ну, добре, давайте будемо ми відчиняти тут наші ворота, будемо їх загоняти сюди і будемо ставити двигун V6. Іменно так, друзі, двигун V6 на дев'ятку. Це капець просто якийсь, друзі. Опа, сідаємо і давайте будемо ми її заводити. Опа, послухайте, як вона зараз заводиться і працює. А потім ви побачите, як вона буде працювати з двигуном V6. Добре, коротше, завозимо ми її сюди на яму. Опа, все кудись якось ось так завезли. Тільки почекайте, я забувся її заглушити. Давайте ми сядемо. Заглушимо, опа, все заглушили. І тепер давайте будемо ми вилазити звідси, так обережно, зачиняємо двері і вилазимо звідси з цієї ями. І так, ВАЗ 2109. І я навіть знаю, що тобі потрібно. Давайте ми відчинимо тут капот ось цей, і давайте візьмемо ми тут, що можна взяти. Ну, давайте ми візьмемо тут цей ключ і візьмемо двигун V6. Так, це ось у нас двигун РПД. Так, беремо ми його. Тепер беремо ми цей ключик і давайте будемо ми забирати тут двигун і ставити цей двигун РПД. Опа, все якось ось сюди поставимо. Все, в принципі, я його поставив. Ну і, в принципі, тут немає нічого складного. В принципі, поміняв двигун, і все. Ну, коротше, давайте будемо зараз зачиняти тут капот ось цей. Зараз я покладу всі непотрібні наші інструменти сюди. Ну і, в принципі, можу сказати, що новий двигун у мене вже є. Так, опа, відчиняємо тут двері, сідаємо. Ну і що, друзі, момент істини. Давайте будемо ми заводити цю нашу ВАЗ 2109. Це заводимо. Ну і зараз послухаємо, як вона ричить. Нічого собі, друзі, нічого собі, друзі. Це просто якийсь капець. Ну що, Лада готова. В принципі, можемо ми її тут оглушити. Все, глушимо ми її. Далі вилазимо, зачиняємо за собою двері. Ну і, в принципі, давайте будемо ми ось тут вилазити. Ну і, коротше, машина готова. Фух, осталося тільки закрити тут всі наші ворота, почекати завтрашнього дня, клієнт прийде і забере цю нашу машину. Опа, зачиняємо. Ну що, коротше, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Давайте так, якщо ви під цим відео наберете 30 лайків, то я випущу другу частину цього серіалу. З вами ArtiMiner, також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!